У Кременчуцькому ліцеї номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка благодійні ярмарки стали справжньою традицією, що об'єднує учнів, батьків і вчителів задля спільної мети – підтримки наших захисників та наближення перемоги. З любов'ю та турботою вони готують смаколики, створюють унікальні вироби і дарують частинку тепла тим, хто цього потребує. Саме тому сьогодні у ліцеї відбувся ще один благодійний ярмарок – яскравий символ єдності, милосердя та незламного духу.
І взагалі за період війни ми вже підрахували, вже близько мільйона гривень добігає наша допомога саме під час благодійних ярмарків, концертів і наших акцій благодійних. Цього разу мета конкретна. Ми плануємо долучитися до купівлі автомобіля, які дуже чекають наші військові. Купували ми старлінки, купували ми зарядні станції, купували дрони, ліки військовим. Ми збирали кошти на пошиття теплих спальників, які шиють мами нашого ліцею сьомого і класу.
Столи рясніли запашними пирогами, домашнім печивом, ароматним чаєм, а також витонченими прикрасами та іншими виробами, виготовленими з любов'ю. Усі, хто завітав на ярмарок, мали змогу не лише придбати смаколики, а й стати частиною великої доброї справи, адже кожна гривня, зібрана під час ярмарку, стане ще однією цеглинкою у справі наближення нашої перемоги.
Зараз надзвичайно важкі часи, і такі ярмарки, вони дуже необхідні. І ми дуже раді, що багато дітей, людей прийшло підтримати нас. У нас повні столи, і дуже гарно йде саме сам процес.
Діти розуміють, діти пишаються нами, малюють малюнки. Молодший Матвій взагалі з долоньок робить горобчиків, відправляє, коли ми з дівчатами шиємо мішок, він обов'язково якусь листівочку робить. Він робить маленькі такі для них привітики, це дуже гріє.
Жвавий гомін, дитячий сміх і теплі слова підтримки створювали особливу атмосферу єдності. Дорослі й малечі з радістю купували вироби, знаючи, що кожна гривня спрямована на допомогу тим, хто боронить нашу країну.
Ми залучилися до цієї ярмарки, щоб допомогти нашим З С У, бо вони нас дуже добре захищають, і ми їм дуже-дуже вдячні.
Сьогодні ми приймаємо участь у благодійному ярмарку на З С У. І я дуже дякую нашим З С У, що вони такі хоробрі і, і пішли на фронт за нас воювати.
Дякую всім, хто нас захищає, З С У, що вони обороняють нас, що ми ходимо в школу.
Такі благодійні ініціативи не лише допомагають тим, хто боронить нашу батьківщину, а й виховують у підростаючому поколінні почуття відповідальності, патріотизму та згуртованості. Кременчуцький ліцей номер п'ять вкотре довів, що разом ми сила, а добро, помножене на щирі серця, здатне творити справжні дива. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.